Добрий день, дорогі- дорогі гля- глядачі! В ефірі Кіцвіль Т В. І сьогодні ми з вами поспілкуємось на тему «Чари бувають не лише у казках». З нашими глядачами буде цікаво почути ваші відповіді, думки з цього приводу. Сьогодні у нас в гостях Вікторія, Влада, Аня та Ніка. Отже, скажіть, чи вірите ви у чарівників, Вікторія?
Ні.
На вашу думку, хто такі чарівники? Влада?
Це ті, хто чаклує.
Це завжди вони хороші і роблять добрі вчинки, Аня?
Да.
Як ви думаєте, де можна дізнатися побільше про інформації про чарівників? Влада? Які фільми або казки про чаклунів ви знаєте? Аня.
Він.
На вашу думку, чи існують чари у повсякденному житті? Вікторія?
Ні.
А можливо, що чарівники можуть ходити поруч із вами, Ніка?
Ні, тому що вони чужинці, і вони не завжди хороші вчинки роблять, і не завжди добре чарують.
Хто з ваших знайомих може бути
І не завжди.
Хто з ваших знайомих може бути таємним чарівником? Влада?
Мама.
Скажіть, ви любите мріяти? Аня?
Да.
Розкажіть про це. Ну, Аня.
Аня, говори.
Аня, можна? На секунду. Кажи привіт.
Якби ви стали справжнім чарівником, за допомогою чарівної палички могли б творити справжні дива. Яке саме диво ви б здійснили для себе, для сім'ї чи для міста?
Накормили негров в Африку. Кажи привіт.
Добре, передайте Ніці.
Е-е. Привіт. Привіт. Привіт.
То бы я,
Да.
Я, каже, зробила б Жигулі, які їздять на воді. Жигулі на воді. Кажи, да? Привіт.
я бы так сделала, чтобы солнце светило только когда л- весь мир в- улыбается.
Солнце светило, и весь мир улыбается. Хорошо.
Наостанок мені хотілося б додати вам маленьку пораду. Помічайте маленькі дива, які кожного дня відбуваються в оточуючому світі. Дякую вам за участь у нашому чарівному ток-шоу і за ваші цікаві відповіді. Це була передача «Чари», що бувають не лише у казках. <laughs> Я його ведуча Діана Єреп Олексіївна. До нових зустрічей!